Вони думали, що для них закон не писаний. Вони думали, що посвідчення правоохоронця їх врятує. У Мукачево міліція затримала групу озброєних чоловіків.
Було зупинено мікроавтобус марки Opel Vivaro, який е, безпричинно курсував по, на території приватного сектору. В ході перевірки в мікроавтобусі знаходилось троє осіб. На вимогу пред'явити документи було пред'явлено посвідчення працівника міліції.
А точніше, хлопці витягли з кишень посвідчення бійців добровольчого батальйону «Київ-два», яке підпорядковане Міністерству внутрішніх справ. І, як виявилося, вони дійсно з цього батальйону. Але ще в середині жовтня із лав правоохоронців вони звільнилися, а от посвідчення залишили собі. Це аби не як здивувало мукачівських міліціонерів, і вони взялися перевіряти мікроавтобус.
Собака знайшла скорострільний пістолет з глушителем, який знаходиться в тайникові за спинкою.
Окрім цього, у машині правоохоронців знайшли пістолет Макарова та бойові набої, а також посвідчення інспекторів громадської організації «Антикорупційне бюро України «Тризуб Січ». Всіх трьох любителів прострочених посвідчень затримано. Наймолодшому із арештантів двадцять років. Всі вони мешканці столиці та Чернігівської області. Натомість, чому у звільнених батальйонівців залишилися посвідчення, наразі невідомо. І скільки таких бійців з простроченими посвідченнями ще гуляє Україною, теж невідомо. Відомо лише одне. Останнім часом почастішали випадки, коли люди, представляючись вояками батальйонів, незаконно вивозять зброю із зони АТО, розраховуючи, що їх не чіпатимуть правоохоронці.